Біля мене перекладачі книжки «Атлас хмар» Остап Українець та Катерина Дудка. Книга вийшла в 2004 році, а у нас українською вийшла зараз в 25-му, і це, в принципі, начебто добре через розвиток української мови і тому подібне. І це ж в книзі якраз одна з головних таких унікальних фішок – це саме гра автора з мовою. Та чи не було би, можливо, навіть краще, щоб книга вийшла ще трошки пізніше? Чи все-таки наша українська мова вже досягла ось цієї межі, коли ми можемо гратися з нею і адаптовувати, в принципі, будь-які тексти?
Як на мене, ми вже дозріли, тому що якщо ми вже дозріли, значить і українська мова вже дозріла. Я впевнена, що якби вона вийшла в 2004 році в перекладі, то вона би так само була хорошою, але, можливо, вона трошки була би більше під впливом російської школи перекладу.
Угу.
Це було б, як на мене, трошки лячно, тому що це питання було би закрите вже, і вона навряд чи би перевидавалася ще разок в іншому перекладі зовсім. І тим паче було б важко переступити зроблену роботу. Впевнена, що зараз оптимальний час.
Ми дуже раді, що ми перекладали цей текст, і коли ми змогли його перекласти, в принципі, тоді й оптимальний час. Я це так десь бачу.
В книзі є 6 повістей, які, в принципі, якщо читати, не задумуючись в глибину цього тексту, можна отримати задоволення як від хорошої, такої пригодницької, як фантастичної книжки. Але все-таки ця книга доволі глибока і можна її віднести до високої літератури. Що саме Мітчелл зробив з цими 6 повістями, щоб ми могли так говорити про цю книгу?
У них є шалена глибина, по якій можна плавати на поверхні. От як на мене, це класно в нього, що воно залежить просто від читача дуже сильно, від досвіду читача, від освіти, того, де читач живе. Залежно від цього можна цю книжку прочитати як дуже різні книжки. Ця книжка є насправді настільки багатоликою, що поріг входження в неї дуже низький. І от її дійсно можна прочитати як щось таке пригодницьке, легесеньке. Але якщо в тобі є більше глибини, то в книжка набуває більше глибини.
Цитуючи українську літературу, хто в ній пірне аж до дна, той хоч і труду мав досить, дивні перли виносить. Воно буквально так працює. Аби зрозуміти, що аж настільки є в «Атласі хмар», в нього треба вчитатися. Аби отримати задоволення від тексту, його достатньо прочитати.
Тому це...
Вона просто товста. Того так виглядає страшно, а насправді дуже легко читається.
З чим у вас найважче працювалося?
Я, коли закінчувались останні розділи, проходив БЗВП, тягати колоди для бліндажа було найважче. Це інше, в принципі, нормально.
З вашим то досвідом це більш не так, як важко, як цікаво.
Було дуже цікаво, але були моменти, що я плакала від того, наскільки складно було. Плакала деколи від сюжету, бо дуже сумно ставало. Але справді були моменти, які настільки важко давалися, я прямо, мозок закипав.
А було таке, що збігалося, і ти плакала одночасно і від сюжету, і від того, що мозок закипав?
Та в листах із Адельгему таке було.
Дякую вам за коментар, а ви читайте Девіда Мітчелла.